Може, змішувач. Не знаємо, як на українській мові, нема коли гуглить. Ну, коротше, полетів у нас у ванний оцей е- сміститель, да.
Смеситель.
І оце вони сьогодні купили з Артемом. Е, я думала, ну, може, до тисячі. Каже, ага, це...
Да ты когда такие цены были?
Каже, ну це ще ми й бюджетний вибирали, тисячу шістсот.
Это со скидкой.
Са скидка?
Нет, со скидкой тысяча шестьсот восемьдесят четыре.
Ага.
Без скидки тысяча семьсот девяносто. У меня ж твоя скидка.
А, ага, ага. Ти вроді?
Да.
А, а це що таке?
Душ, душ.
Ух ти.
<laughs> Такой необычный.
Це тепер такий, да?
Ну да, не, можно и старый оставить, можно новый поставить.
Та поставимо, подивимося, як він буде. Попочку хорошо мить нашому красунчику.
Вот это сними. <laughs>
Ой, я вам зараз покажу. А це покупки за тебе. Пенсія ж прийшла. Ну і хазяїн, дивіться.
Вон твоя книжечка. <laughs>
Печиво ми вже роздірбанили, бо дуже хотів, да?
Книжечка вон тебе приехала.
І книжечка, боже. Ти ж дитина. Віка, а оце шланг може, можна і той поставити, він такий довгенький. Це...
Не, мы стоя ставим. Этот пустой.
Ага, бо це цей короткий, але ж він новий, заховати треба.
Тут хороший пускай. На.
О, о. Ну все. <laughs> Ну, знімаємо далі, що Віка купила.
Да. Давай я открою, ты сейчас пакет порвешь.
Це покупка в Варусі, каже Віка, сто двадцять дев'ять гривень. Е, тут вісім, вісім, вісім штук.
восемь штук. Да, трехшаровая, як мы користуємось.
А, бачу, трьох.
С манго. Попка будет пахнуть манго.
О, пахнуть буде манго. Так, Віка мені допомагає. Покупки за тебе. Вчора знімали, сьогодні мені прийшлося перезняти. То вийшло тільки те, що Тьома устанавлював сифон у ванну і туалетний папір. Все остальне заглю... заглючилось, просто заглючилось і стоїть на місці, і тільки е, моя розповідь, що Вікуля купила, і вона мені допомагає. Ну, добре, що я подивилась, уже не редагувала, і сьогодні перезнімаю, і добре, що зберігся чек. Ну, тут не буде е, книжечка. Купили Святіку, гарна така книжечка, двісті двадцять п'ять гривень, звичайно, дорого, але дуже гарна. Ну, не можу я її показати, воно стоїть на місці. Ну і памперси триста тридцять три гривни, двадцять вісім штук, здається. Ну, а так, все, все покажу. Так, купила Вікуля ось таку манку. Крупа манна, кілограм коштує двадцять чотири гривни дев'яносто копійок. Здобне печиво двісті п'ятдесят грам, сорок п'ять дев'яносто і знижка по карті А Т Б дві гривни двадцять дев'ять копійок. Кажу, а навіщо? Ну, ти ж, каже, до друзів ходиш, ось будеш ходити. <laughs> Кажу, добре. Так, кориця. Кориця подорожчала. двадцять грам зараз десять сорок. Без акції. п'ять штучок Віка купила. Так, далі чай ловарі. шістдесят сім гривень тридцять копійок. Зараз отак. двадцять п'ять штучок там. І знижка від А Т Б три гривни тридцять шість копійок. Лавровий лист, каже, я не писала, а вона говорить, та здається, ти колись говорила, що вже мало. Так, і лавровий лист у нас там десять грам, дев'ятнадцять гривень вісімдесят копійок, мінус гривна знижка. Італійські трави. Ну, в мене трави є, я й сама наробила. А такі закінчуються, дуже вони люблять. І оце ж Віка купила. дванадцять гривень сімдесят копійок, десять грам і шістдесят три копійки знижка від А Т Б. Продовжую. Ванілін. Це я заказувала. два грама в упаковочки по три п'ятдесят, чотири штучки і шістдесят вісім копійок знижка. Лимонна кислота теж заказувала. Так, п'ять штучок, там двадцять п'ять грам по чотири шістдесят. Заплатила двадцять три гривни без знижки. Вафлі, це теж, щоб було чим пригостити. двісті шістнадцять грам по п'ятдесят дві гривни сорок копійок, мінус знижка дві гривни шістдесят дві копійки. Далі я не заказувала, бо в мене ще збереглися оці мультизлакові трубочки, а вона каже, я купила, тому що була акція. Коштували тридцять сім гривень шістдесят копійок, за дві заплатила сімдесят п'ять двадцять, це по акції, і ще й три сімдесят шість на дві упаковки дали знижку А Т Б.
Печиво Марія покажу стовпчиком і покажу чому. Ми вже тут. Тільки побачив, бігом розкрив, ну, дає, щоб розкрили і бігом те печиво їсти. Ну, любить він його теж. двісті сорок грам коштує тридцять сім гривень сімдесят копійок. Далі хліб бородинський. чотириста грам коштує двадцять одну гривну п'ятдесят копійок. Цукерки желі сто тридцять дев'ять гривень тридцять п'ять копійок коштує кілограм, там п'ятсот чотирнадцять грам на сімдесят одну гривну шістдесят три копійки. Вершкове масло Молокія вісімдесят два відсотки. Коштує вісімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок один. Губки кухонні чотири в упаковочці, дві упаковки по двадцять одній гривні двадцять копійок. Далі олія вісімсот п'ятдесят мілілітрів і коштує вісімдесят п'ять гривень шістдесят три копійки. Без акції. Не найду місце, де ще поміститься. Трішки розклала. І ще ось такий сир вершковий Тенеро. сімдесят п'ять грам там його. І коштує вісімнадцять гривень дев'яносто копійок. Далі ковбаса салямі мускатна, ми завжди її беремо, ось така. Е, так, триста шістдесят п'ять грам, там по триста дев'яносто дві гривни дев'яносто дев'ять копійок на сто сорок три гривни сорок чотири копійки. І мінус сім гривень сімнадцять копійок знижка А Т Б. Далі свіжина, сир Комо Кантрі чотириста тридцять чотири грами по чотириста тридцять гривень вісімдесят копійок, оце на сто вісімдесят шість гривень дев'яносто сім копійок. І куди ж їх? Ось такі дитячі сердельки.
Десь тут покладу отак. дев'ятсот тридцять шість грам. Кілограм коштує двісті двадцять три гривни п'ятдесят копійок. І оце на двісті вісім гривень тридцять копійок. Ну і остання покупочка – це м'ясо телятини. Індичина є, е, грудки курячі є, а оце такий кусок телятини. Там чотири кілограми сто тридцять два грами по триста п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. І заплатила Вікуля тисячу чотириста вісімдесят сім гривень і сорок вісім копійок. Ну, це, здається, всі покупочки, що Віка зробила. Багатенько витратили грошей з пенсії і нічого вроді такого. Ну, хіба що тільки сифон у ванну. Ну, нержавейка? Да? Як не знаєш? Так можна магнітиком провірити.
Мне кажется, там напыление нержавеющее какое-то, да.
Да? Так, Тьом, така включить. Я не можу включити. А чи Віка? Оце но... <laughs> новий душ. Як воно? О, прикольно.
Вниз.
Ага.
Полностью надо вниз.
А, тут по- по-іншому, да?
Да, чуть-чуть будет слабее напор. Ну, как это.
Ой, то й хорошо, а то той дуже був сильний. Ну, все. А то ти бачила, отам аж ржавчина, ну, вода стікала. Я думаю, ну вже капає, капає, хай собі капає. Клас. Помощник. Кажеш, о, <laughs> а він шлангу кусає. Все, клас. Можна попи мить тепер. Да, зайчик? Ой.
Зайчик, ложи.
<laughs> Помічничок.
Так, ну не ешь.